Але.
Кулаками, смітниками, а тепер ще й тортами народ фантазує на тему люстрація. Сьогодні Олега Махніцького шестеро молодиків закидали київськими тортами на його ж прес-конференції. Колишній генпрокурор виявився чоловіком спритним, обличчя зберіг, а от мундир, тобто костюм, йому таки доведеться віддати до хімчистки. Після солодкої атаки Махніцький ще довго запевняв журналістів, що не купував жодної нерухомості ані в Києві, ані в Лондоні. Про чесних прокурорів у комірцях і про солдатів у брудних камуфляжах, які оберігають країну від агресорів, за мить на два плюс два. Це спецкор. Кривавий перший дзвоник. У Донецьку терористи запросили дітей до школи і обстріляли їх з артилерії. Бий своїх, щоб чужі боялись, терористи полюють одне на одного і російських вояків ніяк не можуть поділити сфери впливу. Долікувався головного медика країни, висуванця Майдану усунули через провал у тендерах ліків. Їх запросили на перший дзвоник не першого вересня, а лише сьогодні. І День знань бойовики у Донецьку відзначили криваво. Як тільки діти всілись за парти, почався обстріл. Снаряди впали на шкільне подвір'я, від осколків загинули четверо дорослих. Інший боєприпас розірвав маршрутку на зупинці поблизу школи. Цього дня загинуло щонайменше десятеро містян, а дев'ятеро поранені.
На уроки під залпи градів. У п'ятдесят сьомій школі Донецька свята першого дзвоника перервав снаряд, який поцілив за п'ять метрів від навчального закладу. В той час в школі перебували понад дві сотні людей, серед них сімдесят дітей.
Крышу немного подбило, там штукатурка вся посыпалась, и мы все начали бежать в подвал.
Від осколків четверо дорослих, батьки та вчителі загинули, ще восьмеро поранені. Дітей встигли спустити до бомбосховища на цокольному поверсі навчального закладу. Під той же обстріл терористів поряд зі школою потрапила маршрутка та люди на зупинці. Шестеро загинули на місці, втративши багато крові. Щонайменше один дістав поранення. До прибуття швидкої йому надавали допомогу перехожі.
Где маш... Маякни скорую сюда, тут живой. Вон она стоит.
У відповідь на істерію сепаратистів, що місто знов обстріляли українські карателі, донецькі блогери провели власне розслідування. Щоб з'ясувати, звідки стріляли, проаналізували кут падіння снаряда, який застряг в асфальті, та тінь від нього. І зробили висновок. До ранкового обстрілу українські військові стосунку не мають, адже єдине місце у Донецьку, де є урядові сили, це аеропорт. Він розташований на півночі міста, а снаряди до школи і маршрутки прилітали з півдня, підконтрольного бойовикам. Світлана Фічун, Донеччина, Спецкор два плюс два.
Поле бою летовище, Донецький аеродром терористи безуспішно намагаються взяти штурмом. Понад годину сьогодні зранку тривала атака бойовиків. Наші воїни її відбили. Летовище всіяне тілами загиблих терористів, причому самі бойовики їх не забирають, вдаючи, що це не їхні бійці, а нібито українські, перевдягнуті у форму ополченців. Живі ж найманці не можуть поділити захоплені території. Конкурентні банди б'ються не тільки між собою, а й з російськими вояками, зокрема за дорогу Дебальцеве-Антрацит. Господарі траси оббирають транспорт, який їде з Ростова чи до Росії, а це шалені прибутки. Місцеві не бажають ділитися сферами впливу з заїжджими казаками. З Дебальцева Олександр Моторний.
На українських позиціях навколо Дебальцевого панує нині водночас і здивування, і нерозуміння дивної обставини. На білому легковику з російським триколором на боці російські ж генерали, кажуть, українські гвардійці тепер вільно пересуваються поміж українських блокпостів та розташувань із картою на колінах, а потім трапляються обстріли.
Наши машины промелькались, и за нами, так сказать, просто охотятся. Там вот эти генералы, которые ездят через посты, они ж все видят, где что, даже знают, где штабы.
Як для війни у самому Дебальцевому нині було тихо, натомість через п'ятнадцять кілометрів південніше нині не підконтрольна Україні Фащівка і потужний укріпрайон бойовиків.
Тяжело, но, по крайней мере, уже пехота не так сильно прет, как раньше. Вот, подсыпают там пар- парней минометами, гаубицами э, стреляют, вот, А Г С поливают. Вот, ну, по крайней мере, пехота уже не так борзо себя ведет, уже в атаке так сильно не идет.
Зі сторони Красного Луча, кажуть наші розвідники, саме на Фащівку і, можливо, далі на Нікішине сьогодні зранку пройшла колона танків бойовиків.
Никишин, они уже не лезут. Они с пехотой лезли, я залпы дал, они уже не лезут.
І у тому таки Нікішино тепер ледь не Сталінград. Місто нічийне, бої тривають за кожну вулицю.
Там можно сказать, что маленький клочок, как Сталинград. На- м, наши там закрепились, и, честно говоря, вот я у пацанов там был где-то неделю или даже больше. Вот, то с ними воевать было честь, потому что там пацаны простые, как угол дома, но воюют как боги.
Більшість місцевих мешканців із Нікішиного виїхали, але люди все ж таки там ще залишаються, ховаються по підвалах.
Сейчас меня забрали.
Дайте там шоколадка есть. Із дітьми, кажуть гвардійці, у Дебальцевському районі узагалі біда.
Дітворі немає чим зайнятися, ви розумієте, вони дивляться мультфільми. Книжок немає, школи в місті Дебальцево взагалі не працюють. Є, он, є розмальовки, є пластилін, олівці, ручки тут. Он, тут всього книжки на різну тематику.
Аби хоч якось допомогти цивільним, бійці бригади Національної гвардії налагодили на передовій власний мікроволонтерський фронт.
Ми розпочали таку свою мікроволонтерську діяльність, тобто е, надлишок продуктів, який у нас був, щоб він не пропадав, тобто, наприклад, його, щоб не марнотратити, ми роздавали людям, які проживають зараз е, в бомбосховище.
Війна війною, впевнені бійці, але виживати треба всім, тим більше на носі зима, а у людей зруйновані будинки. Тому, власне, і пропускають без проблем на окуповану територію вантажівки з будівельними матеріалами. Звідти їдуть довгоміри з вугіллям. Це ще одна передова позиція українських силовиків. Звідси до Горлівки, власне, рукою подати і до Єнакієво трохи більше, ніж кілометр. Ситуація тут останніми днями більш-менш спокійна, хоча хлопці кажуть, час від часу міни все ж таки долітають. Але цікава деталь. Бойовики єнакіївські з горлівськими та поміж собою останніми днями почали активно гризтися. Причому вже не тільки вбивають одне одного завдяки автоматам та кулеметам, але й активно застосовують важке озброєння. Звідси частково позиції горлівських бойовиків, розташовані на верхівках териконів, видно як на долоні. Власне, і за останнім боєм сепаратистів поміж собою наші бійці спостерігали, кажуть, наче у кіно.
Гради работали, це сто процентів. Не, ну реально работали гради, артиллерия работала и підтягувалась тяжелая техника. Ну, танки, видимо, потому что было слышно, в четыре утра это ехали танки и БМПшки.
Гвардійці припускають, що у Горлівку зайшли регулярні російські війська, і, власне, саме із ними у місцевих сепаратистів тепер не складаються стосунки. З іншої сторони, повідомлення про те, що місцеві бойовики останній тиждень регулярно воюють проти армії Р Ф, наші розвідники приносять регулярно. Командири на таке відповідають єдине – слава Д Н Р. З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Росіяни знову заблукали. В Лисичанську працівники ес бе у затримали старшого лейтенанта запасу російської армії Миколу Копилова. В чоловіка на руках були документи, що підтверджували його приналежність до армії північного сусіда, в тому числі і військовий квиток за спеціальністю. Копилов водій гелікоптера Мі вісім. Росіянин розповів, кордон незаконно перейшов двадцять сьомого вересня. В Україні збирався приєднатися до лав самопроголошеної Д Н Р. Серед його завдань було, зокрема, і перевезення тіл вбитих бойовиками людей. Росія зухвало проводить розвідку української території. Черговий ворожий безпілотник помітили неподалік від Маріуполя. Тривожна інформація і від ес бе у. Наша контррозвідка ледь не щодня затримує ворожих агентів або ж поплічників так званих Д Н Р та Л Н Р. Вони збирали і передавали дані про українських військових. Найсвіжіші новини з південного форпосту дізнаємось просто зараз від нашого Івана Гребенюка. Іване, вітаю. Власне, яка ситуація зараз у місті, власне, і на під'їздах до нього? Чи є якась стрільба? Що ти чуєш?
Руслане, вітаю. Вкотре сьогоднішній день почався дійсно з новин про чергову спробу вести розвідку на під'їздах до Маріуполя. По суті, основних місцях оборони міста і прилеглих сіл. Приміром, той такий безпілотник було помічено усього за десяток кілометрів від міста в районі населених пунктів Ялта та Талаківка. Окрім усього, в штабі оборони міста кажуть про зафіксовані випадки обстрілів після ось таких от розвідок позицій наших військових. Як і раніше, бойовики використовують важке озброєння на кшталт мінометів, але у штабі додають, що такі обстріли вони поодинокі, і порівняти їх з масовими, як це траплялося три дні тому, не можна. Загалом ситуація у місті і підконтрольних нашим військовим прилеглих населених пунктах залишається контрольованою і стабільною. Пряма мова.
Вооруженные силы Украины, Национальная гвардия Украины, добровольческие батальоны, э, батальоны Министерства внутренних дел э, несут службу в штатном режиме, находятся на прежних позициях и в случае необходимости готовы принять адекватные меры для обороны города.
Попри це, у самому Маріуполі, услід за спаленими приміщенням волонтерської організації, яка допомагає українським військовим, услід за понівеченим пам'ятником, тут трапився третій дивний інцидент за тиждень. Зловмисники спиляли хрест, який був встановлений вірянами різних конфесій як символ миру і єднання маріупольців після сумнозвісних подій у травні. Чи усі ці випадки справа одного якогось групування, невідомо. Правоохоронці кажуть, що продовжують шукати імовірних винуватців. Ну а з огляду на більш-менш спокійну з військової точки зору атмосферу, у місті зараз дуже багато наших солдат, правоохоронців з різних областей України, і ми стали свідками того, як проводять час наші захисники. Зведений загін правоохоронців з Івано-Франківщини, який допомагає тут місцевій міліції пильнувати за порядком в місті, вчора зробив подарунок одному з інтернатів Маріуполя. Якщо є можливість, прошу режисерів показати, як це було. Завезли дітям чимало харчів. Нас особисто вразило в цій всій історії, що правоохоронці не цілеспрямовано везли до міста партію гуманітарки, а віддавали продукти, які їм було, були виділені на час служби. І, звісно, такі от факти, вони заслуговують уваги, хоча самі захисники про все це говорять, як і належить, скромно. Е, немає у нас, на жаль, технічної можливості сказати, що вони говорять, але вони кажуть, що будуть продовжувати це робити і надалі. Такі новини у нас станом на тепер, Руслане.
Дякую, Іване. Іван Гребенюк з Маріуполя з останньою інформацією про життя в облозі. Ми не спустимо їм нічого. Або юридичне рішення, або паля. Комбати, чиї підрозділи вирвались з Іловайського котла, зустрілись сьогодні з міністром оборони та начальником Генштабу. Усіх їх запросили на засідання парламентської комісії, яка вивчає обставини трагедії. Міністр оборони Гелетей відмовився аналізувати військову операцію у відкритому режимі, а надто коли в залі були присутні представники російських ЗМІ.
Більшість поданих на засідання документів мають гриф «таємно». До інформації для службового використання належать і списки вбитих, поранених та зниклих безвісти. Гелетей пояснив, що в багатьох цих людей шукають, і оприлюднення інформації, особливо якщо бійці перебувають у полоні, може їм нашкодити. У цьому міністра підтримали комбати, але тільки в цьому. Вони вважають, що за трагедію в Іловайську мають відповісти конкретні керівники і міністр оборони та начальник генштабу поміж них. Юрій Береза, який під час облоги Іловайська був комбатом Дніпра-один, повторив, добровольчі батальйони опинились у котлі, бо командування сусіднього сектору разом із підрозділами втекли. Міністр оборони Гелетей закликає не чіпляти ярликів дезертири, не розібравшись.
Вони навіть не тікали, вони драпали. При цьому кидаючи озброєння і техніку. Прибороти себе, але, можливо, це треба було. Я нікого не застрілив з українців. Тих, хто бігли. Вони реально бігли. Інформація навіть від тих, хто більш був більш-менш адекватний, вони говорили про те, що російські колони йдуть паралельно, і при тому вони не стріляли. Воно, вони тільки підвищували паніку.
Коли кажуть, не було посилення, не було підкріплення, ну не може командир, командир е, роти бачити те, що відбулося. Командир роти, в нього, ну нехай відстань сто метрів, за яку він відповідає. Був широкомасштабний наступ Збройних сил Росії, треба оцінювати було весь, весь той, та загроза по всьому кордону, не тільки в районі Іловайська. І командир батальйону не, не міг бачити і розумітися, що робиться в Луганську, що робиться під, е, під Савур-Могилою.
Ця історія саме з-під Іловайська про Євгена Харченка, який добровольцем пішов у батальйон «Донбас». Хлопець не ховався за спинами, воював у розвідроті. Зв'язок із ним рідні втратили двадцять дев'ятого серпня, саме того дня, коли українським військовим відкрили так званий коридор на вихід із засідки під Іловайськом. Рідним вдалося знайти та поховати тіло, упізнали за частиною татуювання, яке єдине збереглось. І хоч остаточну крапку можуть поставити результати Д Н К експертизи, хлопця таки поховали.
Після анексії Криму всидіти вдома двадцятисемирічний Євген Харченко не зміг. Він, випускник військово-юридичного факультету Академії Ем Ве Ес, тричі ходив до військкомату. Те, що його обізнану з військовою справою просили чекати повістки, хлопця дратувало, кажуть рідні. Добровольцем пішов у батальйон «Донбас». Свого вибору від батьків не приховував. Вони його прийняли.
Я иду защищать свою маму, я иду защищать свою родину, и я знаю, что я буду делать. Он сказал, потому что если не я, не такие, как я, то чеченцы будут здесь, террористы будут здесь, в Киеве. Разговоры о, ну, его, чтобы он туда не шел, это его, наоборот, раздражало.
Під позивним «Ред» Євген воював штурмовиком у розвідбатальйоні. У нього була мрія – взяти живцем ватажка терористів Безлера. Без бісового трофея повертатись додому не збирався. Офіційно ротація мала відбутись у переддень незалежності, але вже двадцять другого серпня хлопець вперше зізнався. Під Іловайськом бійців узяли у кільце. Востаннє на зв'язок виходив двадцять восьмого серпня. Останньою його чула мама.
Связь была очень плохая, она прерывалась.
Как обычно, бодро, весело. Мам, мам, все хорошо, мам. Я говорю: Женя, мы очень любим тебя, мы ждем. Ну вот, на следующий день было двадцать девятого, я реально понимаю, что вот текст какой был. Вот мне было как-то неспокойно. Я села на велосипед и по Бортничам гоняла, наверное, часа два на этом велосипеде. И все время молилась и молилась и молилась.
Інформаційний вакуум навколо долі бійців, які зникли, виходячи з Іловайська, рідні пробивали самі. Брати з фотографією Євгена об'їздили всі інстанції Дніпропетровська та Запоріжжя. З розповідей побратимів дізнались про останній момент, коли вони бачили його живим. Ця жінка – боєць Донбаса. На марші пожежна машина, на якій їхали розвідники, йшла за КамАЗом з пораненими за дві сотні метрів від неї. З кулеметом Євген сидів між кабіною та цистерною. Саме туди поцілив танк ворога.
И когда машина остановилась, с нее никто не вышел. И буквально через четыре секунды было прямое попадение туда снаряда. То есть там погибло около шести человек сразу. И как раз снаряд попал в то место, там, где он сидел.
Офіційного повідомлення про смерть ні військові, ні держава родині не прислали. У Євгена на лікті було татуювання серп і молот з написом «Акваріус». Саме ця частина єдина вціліла на одному з обгорілих тіл. Непросте рішення визнати його синовим та забрати з моргу, аби поховати, прийняв батько.
Ну как я мог оставить своего сына, своего ребенка? Ну, я так считаю. Ну, хотя я его, ну, видел на фотографии обгоревшее тело, и все. Ну, я просто, ну, не имел права его не оставить там. Да. Ну, вот много людей сомневаются и так считают, что, может быть, я и не прав. А может быть, я и не прав.
Вже місяць родина чекає на результати Д Н К-експертизи. Наскільки вона затягнеться, прогнозів ніяких. У моргах десятки тіл, які можливо упізнати лише за цією процедурою. Тим часом десятки українських родин хапаються за будь-яку інформацію чи чутку, аби знайти своїх зниклих безвісти захисників. Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, Спецкор, два плюс два.
Ще один патріот не дочекався перемоги. Чернігів попрощався з героєм Денисом Чередниченком. Боєць піхоти воював у складі механізованого батальйону з військового містечка Десна. Хлопець, який обожнював страйкбол і захоплювався військовою стратегією, загинув у війні без правил під час перемир'я. Блокпост поблизу Дебальцевого, на якому чергував Денис, обстріляли з важкої артилерії. перше жовтня у Чернігові оголосили днем жалоби.
Ось понад там два місяці в найгарячіші точки АТО, це під Дебальцеве, вони виконували бойові завдання. Був артилерійський обстріл, і Денис загинув, тоді отримавши поранення.
Сполучені Штати надсилають до країн Балтії та Польщі свої танки, а в небі над Болгарією вправляються італійські винищувачі. Від початку кризи на сході України НАТО проводить уже треті повітряні навчання. Американські десантники із квітня заспокоюють своєю присутністю країни Балтії і Польщу. Тепер їх замінять бійці й техніка першої бронекавалерійської дивізії армії Сполучених Штатів. Програма спільних навчань розрахована на наступні три місяці. Початок нового етапу у навчаннях збігся з першим робочим днем нового генсека НАТО норвежця Єнса Столтенберга, якого Володимир Путін, до речі, колись назвав своїм другом. Докерувався міністра охорони здоров'я Олега Мусія поки що усунули від роботи. Проте звільнили його заступника Руслана Салютіна. Обома вже цікавиться Генпрокуратура. На звільненні цих чиновників наполягав особисто прем'єр. Ці урядники вже давно були під прицілом громадських організацій. На їхнє переконання, Мусій зі своїм замом провалив тендерні закупівлі дорогих ліків для важкохворих.
Міністра охорони здоров'я відсторонити від виконання обов'язків, першого заступника міністра Салютіна зняти з займаної посади.
Під завісу засідання уряду Яценюк оголошує про кадрове рішення, але навряд чи це можна назвати сюрпризом. Позбутися цього міністра намагалися з першого місяця його роботи. Хоча на посаду Олег Мусій заходив тріумфально. Головний лікар Майдану дев'яносто днів і ночей рятував життя. Парламентська зала кілька хвилин рукоплескала активісту, що з вулиці перейшов до уряду. Від очільника одного з найпроблемніших відомств були серйозні очікування, тим більше, що Мусій заявив, завдання номер один – боротьба з корупцією та фармацевтичною мафією. З тих пір міністра супроводжували негаразди, скандали навколо очільника Інституту раку і ректора медуніверситету. В той час ціни на ліки в аптеках стають неконтрольованими, з пологових зникають щеплення.
С ребенком боюсь сейчас выйти в какое-то людное место.
Тяжко хворі люди цей рік взагалі називають чорним. Вперше в історії України провалені тендерні закупівлі ліків. В дитячій онкології немає елементарних препаратів, які гарантувала держава завжди. Це порожнє взуття – ілюстрація до того, скільки дітей може померти від непрофесіоналізму чиновників.
Все больные люди остались без лечения.
Відсторонений Мусій виправдовується. За тендери відповідав його перший заступник Руслан Салютін. Він не зміг організувати торги. Мусій ще три місяці тому пропонував Яценюку звільнити Салютіна.
Пан Салютін – це ставленик цієї політичної сили, яку представляє сам Арсеній Петрович. Тому насправді у себе сам він повинен був би запитати, чому так сталося. Це більше політичне було рішення і свого роду політична розправа, в тому числі і наді мною.
Громадські активісти кажуть, насправді люди, що блискуче проявили себе на Майдані, виявилися безпорадними менеджерами. Зокрема, корупційні тендерні схеми минулої влади ніби і розвалили, але побудувати нічого нового не змогли. І це безпосередня відповідальність міністра.
Міністерство охорони здоров'я просто не змогло довести цю справу до кінця. Неграмотність, просто халатність чиновників, яка зараз забирає життя людей.
Виконувати обов'язки міністра буде Василь Лазоришинець, очільник апарату Мінохоронздоров'я. Сам Мусій з відстороненням не погоджується. А поки він втішатиметься виборами, балотується по мажоритарці. Тим часом з десяти тяжких пацієнтів лише двоє можуть розраховувати на безкоштовні ліки. Уряд новим очільникам МОЗу дав двадцять один день на закупівлю препаратів. Ірина Маркевич, Ольга Кошеленко, Світлана Березівська, Спецкор два плюс два.
Три тижні жорстоких обстрілів у зоні АТО, п'ятдесят днів у реанімації на межі життя і смерті, чотири місяці у лікарні зі статусом найважчий. І все це у дев'ятнадцять років. На війну призовника строкової служби Сергія Пашкова із Сумщини послали, коли він тільки навчився стріляти з автомата Калашникова. Наймолодший поранений військового шпиталю у Києві потребує нашої допомоги.
Він вчився на юриста і мріяв захищати людей у міліції. Сергій Пашков з містечка Білопілля на Сумщині. Аби пройти військову службу, взяв академвідпустку після першого курсу університету. Так, у дев'ятнадцять років потрапив на війну.
Хто тут не пойме, що це війна? Коли ті дали в руки бойовий автомат з патронами. Либо ти, либо тебе, нельзя ни на минуту отвлекаться. Я знав, куди я їду, ми новості дивилися.
Хлопець чесно визнає, спершу і стріляти в людину навпроти було страшно. Їх, призовників, привезли під Слов'янськ у травні. Три тижні вони захищали блокпости. Перед тим лише півроку тренувань. Дехто, каже хлопець, лише навчився тримати зброю в руках. Проти них навчені вбивати найманці.
Живий чоловік перед тобою, страшно вроде бы убити його. Но коли над тобою несколько пуль починає пролітати вблизі тебе, то страх це сразу уходить, і ти починаєш стріляти вже в ответ. Тому що жити хочеться, проти наемника воював. Чеченці ж, це ж. Вони точно що годами вчились стріляти, воювати.
Це вже тепер призовників відправляти на передову заборонили. Тоді ж юний боєць втрапив під такий обстріл, який досі забути не може. Там і поранили. Його друга, який сидів поруч, вибухом вбило одразу. Сергієві відірвало ногу.
Був взрыв, і я спочатку не понял, був просто бойовий, ш- больовий шок. То есть я сначала боль даже не почувствовал, ничего. Просто був оглушений і в шокі. Так. А потім вже понял, що я ранений. Коли нога була ліва возле мене, то вона на мишцях держалась.
п'ятдесят днів після поранення у реанімації мамі не казали, житиме він чи ні. Його відмовились лікувати всі закордонні клініки, радили пришиту ногу ампутувати. Українські медики із того світу юнака витягнули. Ногу поки що зберегли, але боротьба триває й досі.
Сильно большая открытая рана живота и нога. Если бы ногу удалить на тот момент, э, сказали бы, что вообще бы не выжил. Уже четыре месяца Мы не выходим с полосы тяжелых.
У них позаду кілька десятків операцій і невідомо, що попереду. Свої переживання мама від сина ховає і залишає поза лікарнею. Так само, як і він, коли був там, на передовій. Казав їй, тут усе спокійно.
Звоню и слышу, как ничего страшного. Слышно ж, когда ж стреляют. Я говорю: сына, что это такое? Он говорит: мам, это учение. Я говорю: ну кого ты хочешь обдурить? Какие это учения? Да, он мне не говорил, он мне вообще говорит: мама, все спокойно, мам, не переживай, все хорошо.
Він наймолодший поранений у київському шпиталі. Його як героя провідують школярі, з якими у нього невелика різниця у віці. Його вдома чекає п'ятирічний братик. Він усе ще мріє закінчити виш і таки стати адвокатом. Світлана Березівська, Андрій Сокоренко, Спецкор, два плюс два.
Докладнішу інформацію про те, як ви можете допомогти Сергію Пашкову, можете дізнатись на нашому сайті два плюс два крапка ю а. Мікроавтобус, нашпигований зброєю та боєприпасами, затримали на блокпості на Запоріжжі. Бус начебто зламаний. Троє чоловіків везли на евакуаторі з Донецької області. Увесь його салон був обладнаний схованками. Під обшивку правоохоронці виявили шість протитанкових гранатометів, тридцять вісім ручних гранат та понад десять тисяч патронів різних калібрів. Перевізників затримали і розпочали кримінальне провадження. Прикордонники Сумського загону повернулись додому. Ненадовго, лише на перепочинок. Бійці понад місяць воюють на фронті на Луганщині. На батьківщину повернулись без втрат, лише з одним пораненим. Зустрічати військовослужбовців на головну площу міста прийшли сотні містян. Бійці вітали оркестром, короваєм, квітами та вигуками «Герої». Ще до вчора очікували, що в Суми повернуться сто прикордонників, однак в останній момент відбулася передислокація і на відпочинок відпустили лише двадцять п'ять бійців. Вдома вони проведуть десять діб, далі знову на службу.
Дома вот так, хорошо. Всем желаю мира.
Дуже напружено було, тривожно, переживала кожен день. Я дуже пишаюсь своїм сином.
На вцілілій техніці триста п'ятдесят бійців сорок першого батальйону повернулись на Чернігівщину. Дорога з фронту зайняла п'ять діб. Батальйон дислокуватиметься у Чернігові. Хлопці зустрічали як героїв. Своїх рідних та друзів не бачили вдома майже п'ять місяців. Алла Скорик далі.
Схвильовані й щасливі, чернігівці дві години мерзнуть на пероні в очікуванні героїв.
Мы только папу встречать, так очень быстро поднялись и приехали. Дома кушать приготовила. Ночью готовила, сегодня даже не спала, ждала. <laughs> До четырёх утра не спала.
Ротацію сорок першого батальйону анонсували на двадцять п'яте вересня. Відтоді рідні не тямляться від нетерпіння. Не сила чекати, родичі розважаються тим, що ходять по коліям. Це була справді довга дорога з Харкова. Солдати їдуть вже дванадцять годин. Е, насправді, е, три пасажирські вагони з солдатами причепили до товарних платформ, і вони вимушені пропускати всі потяги, які їдуть за розкладом.
сорок вісім платформ з технікою просто з передової АТО везуть бійці сорок першого. Із вікон камазів, газонів та автобусів виглядають солдати. В руках жовто-блакитні прапори, на вустах. Просто з передової повернулося триста п'ятдесят бійців. Четверо загинуло, один зник безвісти, один в полоні. двадцять у шпиталях відновлюються після поранень. Серед них комбат. Своїх хлопців зустрічає на милицях.
Комбаты тоже бывают не железные.
Хлопцями своїми пишається. сорок перший жодного разу не відступив, не оголив фланг інших військових частин і виконав усі поставлені завдання. За чотири з половиною місяці мобілізовані водії, електрики, вчителі та продавці стали справжніми воїнами.
Быть э, механиком, водителем Б Т Р, водителем э, машины, води- в то же время быть стрелком и тут же гранатометчиком и так далее, и так далее, и так далее. Поверьте мне, они молодцы.
Солдати зіскакують з платформ, рідну землю готові цілувати.
Дрожат ноги. Дома хорошо.
Молились, вымолили, вымолили.
Все хорошо.
Тут даже дим приємно пахне, не так, як там.
Кіровоградці, які служили у сорок першому, просять передати рідним привіт і показати на всю Україну їхню клаву. Це старенький газон, який врятував не одне життя.
Ми берегли її, як зіницю ока. Задочок заснять клаву, нашу клаву.
Над технікою з передової доведеться попотіти автомеханікам. Хлопці привезли все, що бодай заводиться. Дарма, що кузов весь пробитий.
Обстріляли, градом накрили. Ну, в машині нікого не було. Чотири, остався один малий. Автобус не змог сюди приїхати, бо з нього нічого не осталось.
Що буде далі з сорок першим батальйоном, набереться прогнозувати навіть військовий комісар. Найближча перспектива – відпочинок і відновлення техніки. Позиції сорок першого батальйону в цей час прикриватиме інший підрозділ. Його назву не розголошують. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.
Більше новин у підсумковому випуску о двадцять першій нуль нуль. Дочекайтесь.